Уяви, Рама, якби ми могли потрапити в давню Індію, це було б неймовірно.
Привіт, Кліо, привіт, Рама. Хочете подорожувати часом? Вам цікаво дізнатися про богів, релігію, мудреців і стародавнє життя давньої Індії?
Так!
Тримайтеся! Ом шанти шанти шанти.
Хто ці люди у білому?
Це брахмани, жерці. Вони звертаються до богів, які керують природою. Я бог Вішну, завжди поруч, щоб допомагати людям. Я Шива, володар тварин і руйнівної сили, але тільки для зла. Привіт, Кліо. Я Брахма. Я створив усе, що ти бачиш навколо.
Ух ти! А як ти вирішуєш, хто чим займатиметься?
Я розділив людей на варни, групи людей, які різняться своїми правами. З власних уст я створив брахманів, жерців, які спілкуються з нами богами. Із рук я створив кшатріїв, воїнів, котрі займаються військовою справою та управляють державою. Із стегон з'явилися вайш'ї, селяни, ремісники і торговці. Торгівля йде жваво! І стоп шудри слуги, які повинні служити першим трьом. Кожен має важливу роль, і якщо всі роблять свою справу добре, світ гармонійний.
Мудрий слоне, а чому той хлопчик стоїть окремо від усіх?
Він належить до касти недоторканих. У давній Індії цих людей вважали нечистими, бо вони виконували важку і неприємну роботу. Прибирали сміття, доглядали за тваринами, працювали зі шкірою.
Але ж він просто працює, це ж корисно для всіх.
Саме так, але давні закони були несправедливими. Недоторканих уникали, їм не дозволяли заходити в храми, сидіти поруч з іншими людьми.
Привіт! Дякую тобі за твою роботу. Без тебе місто було б брудним.
У наш час ми знаємо, усі люди рівні, незалежно від того, ким вони народилися.
Той хлопчик належав до касти недоторканих. А що таке касти?
Маленькі групи людей однієї професії є кілька сотень каст.
Справді, розкажіть більше.
Так, це цікаво.
Звісно, діти, це давня система. Уявіть світ, де професію обирають за тебе ще до народження. Так працювали касти. Хтось народжувався вчителем, хтось воїном, а хтось робітником.
І змінити це було неможливо?
Майже ні. Саме тому це правило минулого, а не майбутнього.
А чому вони приносять жертви?
Щоб отримати здоров'я чи перемогу у битві.
Чому люди так багато думають про богів?
Це частина індуїзму.
Слон, підемо до брахманів.
Ми віримо, що після смерті душа перероджується. Переселення душ померлих в інші тіла називають сансара.
Ким буде людина у наступному житті, вирішується кармою, сукупність добрих і поганих справ, учинених у попередніх життях.
Я читала, що в Індії є священними корова, змія і мавпа.
Саме так, священними є корови.
А річка Ганг?
А також священною є річка Ганг.
Привіт, рада вас вітати у нашій країні. Дякую, тут так красиво. Привіт, це усе завдяки моїй улюбленій книзі історії. Цікаво, а у вас є священні книги? Звичайно, у нас є веди, це збірка релігійних гімнів і молитов. Уявляю, як це допомагає людям жити правильно. Прощавай, до нової зустрічі. Прощавай, хоробра мандрівнице. Привіт, хто ти?
Я Гаутама.
Привіт, Буддо. Ми прийшли, щоб навчитися.
Я шукав шлях, як люди можуть жити без страждань, тому й назвали мене просвітленим Буддою.
Страждання?
Так, все життя сповнене страждань через бажання.
Але ж у житті є й радість.
Радість швидко минає, коли з'являються нові бажання. Саме вони народжують тривогу, заздрість і біль.
То що ж робити, щоб не страждати?
Є чотири святі істини. Перша – життя містить страждання. Друга їхня причина – наші бажання. Третя – страждання можна припинити. Четверта – це можливо, якщо йти правильним шляхом, бути добрим, чесним, спокійним і співчутливим.
І тоді людина стає щасливою?
Вона досягає нірвани. Стану внутрішнього спокою, де немає злості, страху і заздрості. Значить, головне добро серця, а не багатство. Саме так.
Тобто щастя – це не просто подарунки чи багатство.
Саме так. Правильні вчинки і розуміння світу важливіші. Я встановив прості і зрозумілі моральні правила: не вбивати нічого живого, не говорити неправду, не їсти надмірно, вживати лише рослинну їжу і любити весь світ.
Дякуємо, Буддо! Тепер ми розуміємо, чому ти просвітлений.
Буддизм – це релігійне вчення, яке і сьогодні не втратило своєї популярності.
А як називається ця споруда?
Це ступа. Будда перевернув круглу чашу для збирання податків.
І тому таку форму мають його храми.
Вона схожа на величезний пагорб із шпилем зверху.
Бо ступа – це священне місце спокою і пам'яті про Будду. Тут люди моляться, розмірковують і шукають мудрості.
А що всередині? Там живе Будда?
Не зовсім. Усередині зберігають святі реліквії Будди, частинки, пов'язані з його життям, тому ступу вважають особливим храмом.
Наче від неї йде спокій.
Так і є.
Кругла форма нагадує про нірвану, стан повної гармонії та відсутності страждання. А шпиль зверху символізує шлях душі до неба.
Тепер я розумію, чому буддисти так шанують ступи. Вони нагадують про мудрість Будди. Дивіться, скільки рельєфів! Птахи, тварини, люди.
Ступа символізує нірвану Будди. У, у центрі вісь Всесвіту, яка з'єднує небо та землю.
І це ще можна побачити навіть на банкнотах Індії. Де це ми? Що це за дивовижна архітектурна пам'ятка?
Ми в Аджанті. Це печерний буддійський храм, унікальний скельний комплекс із двадцяти дев'яти печер храмів. Усередині великі молитовні зали, складні лабіринти. Стіни прикрашені фресками й скульптурами Будди та сценами з життя давніх індійців.
А я знаю, який герб Індії. Це фігури чотирьох левів на кам'яній колоні Раджі, князя Ашоки. Вони символізують силу, мудрість і справедливість. Які гарні візерунки, наче живі. Хто це створив?
Майстри Індії були дуже талановитими. Вони різьбили по дереву, обробляли метали, робили меблі з червоного, чорного і рожевого дерева. А ще ткали надзвичайно тонкі бавовняні тканини, такі легкі, що їх називали виткане повітря.
Дивіться, там іде торговельний караван. Такі каравани везли тканини, посуд і зброю аж до Середземного моря.
Давня Індія торгувала з дуже далекими країнами.
Отже, Аджанта – це не просто храм, а ціла скарбниця культури, мистецтва й мудрості. Слоне, розкажи нам про Індію.
Звісно, давня Індія залишила світові не лише храми, а й мистецтво, науку, ремесла та великі духовні ідеї.
Ого, тут і книги, і скульптури, і храми, наче цілий світ знань в одному місці.
Давні індійці залишили людству великі скарби знань. Вони створили епічні поеми Рамаяна і Магабгарата, де вчать честі, дружбі, сміливості й справедливості.
У Рамаяні мій тезка Рама перемагає зло і захищає добро. Це не просто казка, а урок для людей.
Погляньте, тут є цифри і навіть нуль. То це правда, що індійці придумали десяткову систему і цифру нуль?
Так, Кліо, вони придумали цифри. Без індійської математики не було б сучасної науки, комп'ютерів і технологій. Нуль змінив світ.
А це ж шахи. Я знаю цю гру. Давні індійці її вигадали. Вона вчить думати, планувати і не робити поспішних кроків.
Справді, розкажи більше. Цю гру називали чатуранга, що означає чотири частини війська.
Вона показувала давнє індійське військо, слонів, коней, колісниці та піхоту.
Кліо, дивись, слон іде. Так, Рама, підемо до нього.
І не забудьте про медицину. Давні індійці лікували людей рослинами і мінералами, знали цілющі трави та вміли робити ліки. Пам'ятайте, мої друзі, справжня сила не в магії чи могутності, а у знаннях, доброті й відвазі серця. Хто вчиться, допомагає іншим і робить добро, той завжди знайде щастя.
Магія карти.
Тримайся за руку.
Але магія в серці. Ми знову вдома, але наша пригода була справжньою. І ми багато чого навчилися. Тепер ми знаємо, що мудрість і добрі вчинки роблять світ кращим. Давня Індія – це неймовірне місце. Вона завжди житиме в моєму серці.